Отримав протез і в той самий день сів на велосипед. Сергій Гарбуз із Хотина праву ногу втратив під час бойового завдання на Запорізькому напрямку. Наразі проходить реабілітацію у Вашківецькій лікарні. Як втратив ногу, став на протез і чому вирішив одразу покататися велосипедом, розповів журналістам Сі чотири.
Сергій Гарбуз працював зварником у Хотині. Навесні дві тисячі двадцять третього року по дорозі на роботу отримав повістку. Воював у складі вісімдесят другої десантно-штурмової бригади на Запорізькому напрямку. Торік восени отримав поранення, втратив праву ногу.
Ну, прилетіло, відірвало, все. Все, все понімаєш, все соображаєш, а ну як? Ну, турнікети поклав, а цей. Просто дуже далеко вертатися. Нас тоді накрило, нас виходило три чоловіки, нас накрило всю групу. Нас всі троє трьохсоті, лише я тяжкий був, а ті хлопці мають полегше. Поначалу я й не поняв нічого. Я ще хотів встати, а встати я, ну як? Я на одну ногу встав, а на другу, а друга нога вже коротше. Коли глянув, то, то що вже? Як її вже нема. Не то, що її ще нема, її вже не було.
Через сильні обстріли Сергія не одразу забрали з поля бою.
Найважче було дочекатися, поки мене заберуть хлопці. Тому що, ой, я чекав, мене виносили поверх дванадцяти годин. І весь цей час я був у свідомості все. Саме тяжче було, нічого не хотілося, хотілося тільки пити, пити і пити. Просто хотілося води. Просто хотілося води. Дуже довго це, ну як, ну туди й не підійдеш. Мене виносили поверх вісім кілометрів. Мене несли. Я цим хлопцям я дуже дякую, що хто за мною вернувся. Читайте, мене забирали одного, забирало вісім хлопців.
Лікувався Сергій у лікарнях Запоріжжя та Кропивницького. Нині реабілітацію проходить у Вашківецькій лікарні.
Я дуже довго чекав протезу. Я чекав протеза, навіть того учбового, я чекав чотири з половиною місяці. Але ж до нього треба і привикнути, там нагризає, там болить, там тисне, там то, там то. Ну, це таке. Це є. Всі ми до цього йдемо, всі ми хочемо ходити. Це не то, що мені саме тяжче було, що я нікуди я не міг вийти. Або на коляски, або на костелях. Даже дали той учбовий, той дубовий, то я у перший день я вже сів на велосипеді їхати. Я вже це. Я, я дійсно я хотів ходити. Я хотів ходити. А якщо є бажання, Ходити будемо.
Сергій досі відчуває біль в нозі, яку втратив рік тому.
Вночі, коли просипаєшся, от, допустим, з кроваті, мені треба встати на цю ногу було. У мене її немає, а в мене ще по сознанню в мене ще є, що та нога, і я лише опа, гуп і впав. Тут малий прилетів, пап, що? Я кажу, упав, що? Він каже, розвертайся в другу сторону, щоб ти вставав на цю ногу.
Олександра Савіна, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.